Генератор, генератор дизельний, оскільки були бензинові, ми мусили його чекати, оскільки в армії бензину фактично немає, так? А, а, це, а, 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 солярка, а солярка є.
Ну, дев'яносто п'ятого немає.
Тому наголошував командир на тому, щоб саме дизель-генератор придбати. Тобто він потужний, він сильний, скажімо, той, що ми хотіли, то якраз і придбати. Все, дякую.
Більше розуміється начальник служби зв'язку, а я сам начальник речової служби. От то, що матраси, подушки, одіяла, костюми, взуття, в цьому більше розуміється. А радіостанції, ну, вісім кілометрів радіус дії, це дуже, дуже хороша радіостанція.
Ну, це все безпосередньо в зону АТО відправиться, правильно я розумію, бійцям?
Так, так.
І скажіть, оце ви отримали е, куртки, так, для нових новобранців, кого набрали?
На, да, на нових новобранців, на цих, що ми призвали місяць назад.
Ну, це мобілізоване.
Так.
Саме, то, щоб не перепутали.
А, окрім цього, ще щось їм е, воєнкомат, чи хто це виділяв взагалі?
Ні, ще поки не виділяли.
А, а оце хто надав оцю допомогу саме?
Цю допомогу надали
Обласна рада.
міська рада, обласна рада.
Обласна.
Для бронежилетів, яку ми очікуємо отримати в суботу. Тому працюємо над цим.
Все-таки розкажіть по грошах, скільки конкретно пішло, на що, і щоб ми нічого не переплутали.
Ми, е, значить, було, було е, витрачено е, е, мільйон, мільйон сімсот чотири тисячі е, було, надійшло на ці потреби, з яких е, витрачено е, по п'ять тисяч шістсот бронежилетів, двісті, двісті тринадцять бронежилетів придбано. Е, Потім е, придбано сімдесят п'ять тисяч витрачено на дизель-генератор, на вісімдесят туристичних мішків, на ковдри, на подушки, на плівку, сто, перепрошую, тисячу мішків, які теж передбачені, які потрібні для піску, для укріплень, на матрас, і також ємкості, п'ять ємкостей, це по двісті літрів, для того, щоб солдати могли облаштувати душові кабіни.
Розкажіть про цю схему, як там гроші від з бюджету, по карточкам.
Кошти були